Розкажіть, будь ласка, про вашу організацію, що ви робите для українців?
Jesteśmy stowarzyszeniem Fundacją Folkowisko i przed wojną zajmowaliśmy się kulturą, organizacją festiwali.
Наша фундація називається «Folkowisko». Перед війною ми займались культурною діяльністю і організацією фестивалів.
Gdy wybuchła wojna, podobny festiwal niestety zrobiliśmy na granicy.
Коли почалася війна, то подібний фестиваль ми організовували на кордоні.
To festiwal pomagania, bo te nasze doświadczenia z pracą z tysiącami ludzi na wydarzeniach kulturalnych przenieśliśmy na pomoc na granicy, gdzie czekały tysiące osób.
Це був фестиваль допомоги. Наш досвід співпраці з тисячами людей на культурних заходах ми перенесли на кордон, де на нашу допомогу чекали тисячі людей.
Tam zdobyliśmy wielu ukraińskich przyjaciół, poznaliśmy ludzi, zaczęliśmy pomagać w innych miejscach.
Там ми подружилися з багатьма людьми з України і почали допомагати і в інших місцях.
Najpierw niedaleko, bo w Jaworowie, który był takim pierwszym miejscem, które, do którego zapukała wojna i które odbiło się echem u nas w domach w Polsce po atakach rakietowych.
Спочатку недалеко, наприклад, в Яворові, який був першим місцем, куди постукала війна, і яке відбилося як ехо в наших домах в Польщі після ракетних атак.
Później poznaliśmy ludzi we Lwowie i tak dalej, Tarnopol, aż da, daleko do Chersonia, do Charkowa i Czernichowa, gdzie są nasi wolontariusze, gdzie teraz wysyłamy pomoc humanitarną, takie lightboxy, ale różne rzeczy.
Пізніше ми познайомилися з людьми у Львові, потім був Тернопіль, далі аж Херсон, Харків, Чернігів, де допомагали наші волонтери, де ми висилаємо гуманітарну допомогу, пакунки з речами першої необхідності.
Udało nam się już przekazać też pięć karetek w pełni wyposażonych, dużą ciężarówkę, która jest takim mobilnym szpitalem, który wędruje po Ukrainie, po różnych miejscach.
Також нам вдалося переказати п'ять машин швидкої допомоги, які повністю готові до роботи. Великий транспортний автомобіль, який являється мобільним госпіталем і їздить по Україні по різних містах. Ми самі не сподівалися, що таку кількість добра і допомоги зможемо зробити для наших сусідів.
Sami nie spodziewaliśmy się, że tyle dobra i pomocy będziemy w stanie naszym sąsiadom oddać.
Які ще проекти плануєте зробити?
Teraz zajmujemy się kulturą i bardzo na, nam zależy, bo ta wojna jest też o kulturę, o język i chcemy pokazywać kulturę ukraińską w, w Polsce.
Зараз ми займаємося культурними проектами. Це дуже важливо, тому що ця війна також і про культуру, про мову.
Uczymy się nawzajem. Przez te dziewięć miesięcy zrobiliśmy dla współpracy, dla poznania się więcej niż trzydzieści lat niepodległości obydwu naszych krajów.
І ми хочемо показувати українську культуру в Польщі. Ми вчимося разом. За ці останні дев'ять місяців наш культурний обмін був більш ніж за останні тридцять років незалежності обох наших країн.
A chcemy Polakom pokazać, jak piękna jest kultura ukraińska. Dlatego do nas na festiwal zapraszamy muzyków z Ukrainy, artystów, moich ulubionych muzyków z grupy Jori Klotz z Lwowa.
Ми хочемо показати полякам, якою гарною являється українська культура. Саме тому на наші фестивалі ми запрошуємо музикантів з України, артистів, моїх улюблених музикантів зі Львова.
Szykujemy się do kolejnych wydarzeń. Organizujemy koncerty przyjaźni polsko-ukraińskiej, z której środki przekazujemy na przykład na projekt Unbroken w Lwowie.
Ми готуємось до наступних культурних заходів, організовуємо концерти польсько-української дружби, і всі зібрані кошти ми переказуємо на проекти, наприклад, як Unbroken у Львові.
I szykujemy też kilka rzeczy chyba ciekawych w Ukrainie, bo uważamy, że tam ta pomoc jest potrzebna.
Також готуємо декілька цікавих проєктів в Україні.
Ci, którzy musieli schronienie znaleźć w Polsce, oni już są zaopiekowani, a my staramy się pomagać głębiej w Ukrainie.
Ми вважаємо, що саме там ця допомога є необхідною. Бо ті люди, які потребували прихистку в Польщі, то вони в безпеці, а ми стараємося допомогти всередині України.
Dzisiaj rano udało nam się wysłać sześćdziesiąt agregatów. Wracam prosto z załadunku jednego z samochodów tutaj w Rzeszowie.
Сьогодні нам вдалося вислати шістдесят генераторів енергії.
Ale remontujemy na przykład w niewielkiej wiosce Nachaczów razem z mieszkańcami ambulatorium w wiosce, która ma trzy tysiące osób i nie mieli tej pomocy medycznej.
Я тільки повернувся з завантаження їх до автомобілів в Жешові. Також в одному з маленьких сіл ми ремонтуємо амбулаторію. Там проживає три тисячі осіб, і в них немає доступу до медичної допомоги.
Staramy się pomagać szkołom, wspierać ukraiński język, żeby się rozwijał i żeby dzieciaki miały normalne warunki nauki.
Також ми стараємося допомагати школам, підтримувати українську мову, щоб вона розвивалася, і щоб діти мали нормальні умови для навчання.
Po dwóch latach kowida, gdy się uczyły zdalnie, teraz gdy wojna przyszła, chcemy, żeby w szkole czuli się dobrze i bezpiecznie.
Після двох років коронавірусу, коли навчання було онлайн, а зараз після початку війни ми хочемо, щоб в школі вони почували себе добре і безпечно.
I to są jedne z wielu projektów, które jako Folkowisko codziennie staramy się robić dla naszych sąsiadów.
А е, що ви, навіть не так, чому, чого ви навчилися від українців за цей час?
Na pewno niezłomności i tej siły.
Ми боялися, що коли наступить зима, коли будуть атаки, коли не буде електроенергії, що знову на кордоні з'являться тисячі людей.
Baliśmy się, że teraz, gdy przyjdzie zima, gdy przyjdą ataki, gdy nie będzie prądu, elektryczności, że znowu będą tysiące osób na granicy.
Але статистика каже, що останній місяць листопад був найменш активний, якщо ми говоримо про перетин польсько-українського кордону.
A statystyki mówią i to, co obserwujemy, ostatni miesiąc, listopad był miesiącem o najmniejszym natężeniu ruchu granicznego, najmniej osób, więc te blackouty okazały się, że Ukraińcy są niezłomni, że jest w was olbrzymia siła i niepokonani, że jesteście unbroken i to jest olbrzymia dawka energii, którą nam dajecie.
Тому ці блекаути ще раз довели, що українці незламні, і що в вас є величезна сила, і що вас неможливо здолати, що ви unbroken. І це величезний заряд енергії, який ви нам даєте.
Pokazujecie to, że nieważne jak może wróg być okrutny, jak może być zły, wy się nie poddajecie i dajecie wielki przykład całemu światu.
Ви показуєте, що неважливо, наскільки ворог небезпечний, ви не здаєтеся, і показуєте великий приклад цілому світу,
Якби у вас була можливість зустрітися із Зеленським, що б ви йому сказали?
<laughs> Że zrobiliście naprawdę piękną pracę i że przewodzi w tej chwili jednemu z najdzielniejszych narodów na, na świecie i, i życzylibyśmy na pewno перемоги.
що ви зробили справді велике діло, і що він зараз являється лідером одного з найвеличніших народів на світі, і ми хотіли б побажати перемоги.
Дякуємо. Ми вам дуже дякуємо за те, що ви нас підтримуєте і отак таку руку помочі нам простягаєте дотепер. Дуже дякуємо вам.